Вітаю! Головні події 25 листопада очима журналістів Першого Подільського розповім вже за мить. Російська агресія вже понад 10 років забирає життя українських воїнів. З початком повномасштабної війни горе спіткало чи не кожну родину. Нині непоправної втрати зазнала ще одна громада. У Кам'янці-Подільському в останню земну дорогу провели мужнього воїна, культурного діяча Олексія Шеремету.
Сотні кам'янчан прийшли попрощатися із своїм земляком, мужнім захисником України Олексієм Шереметою. Чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення пішов до війська, був командиром стрілецького відділення. Побратими кажуть, його загибель – велика втрата як для мистецької спільноти, так і для війська.
Мене мобілізували 24-го, перший день, а його 26-го. Ми вже пересікалися на постах. І каже: Вовчик, хто ж як не ми? Все був такий якийсь налаштований, що все буде гаразд, все буде гаразд, ми переможемо, ми переможемо.
Оптимізм – риса характеру, яка найбільше характеризувала Олексія Шеремету. Колеги з культурної ниви, не стримуючи сліз, пригадують найцінніші моменти.
І він настільки віддавався своїй справі, що іноді дивувалися. Так Господь розпорядився. Хай Господь приймає. Я вважаю, що в небесному війську вже дуже багато наших хлопців. Хай вони тішать там своїм мистецтвом.
Загинув молодший сержант Олексій Шеремета 14 листопада 2024 року на Запорізькому напрямку. Останню шану захиснику та культурному діячеві кам'янчани віддали, аплодуючи навколішки.
Трагічна звістка надійшла і у Нетішинську громаду. Додому на щиті повернувся 40-річний Михайло Медведєв. Його понад рік вважали зниклим безвісти. З'ясували, що серце снайпера-розвідника з позивним «Моряк» зупинилося ще 10 листопада минулого року на Запорізькому напрямку. І тільки зараз рідні та земляки змогли гідно попрощатися з героєм. Обірвалося життя і воїна-оборонця з обласного центру. 45-річний Олег Власюк 19 листопада загинув на Лиманському напрямку.
Хмельничанин був учасником Революції Гідності та одразу після повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Мав позивний «Вітер» та керував FPV-дронами. Вдома на нього чекала вагітна дружина. Та, на жаль, нині проводжає коханого в останню земну дорогу. Психологічне, фізичне, сексуальне та економічне – саме такі види насильства, на жаль, поширені у суспільстві. І з кожним з них треба боротися. Відтак, щорічно в Україні проходить кампанія «16 днів проти насильства». У Хмельницькому її розпочали з вуличної акції для інформування перехожих. Адже уміння розпізнати насильницькі дії та протистояти їм може врятувати життя. І, як свідчить статистика, порятунку потребують чимало громадян. Детальніше розповість Тетяна Ржепянська.
Випадків домашнього насильства побільшало. За даними Офісу генпрокурора, за 5 місяців поточного року кількість проваджень зросла на 36% порівняно із минулим роком. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги у Хмельницькому опрацювала близько 9 сотень викликів. Аби не мовчати про сімейні проблеми, у місті розпочали традиційну акцію «16 днів проти насильства».
Хочемо, щоб кожен наш громадянин зрозумів, якщо він потерпає від домашнього насильства і будь-якої його форми, а це може бути психологічне, сексуальне, економічне чи фізичне, що є люди, які можуть допомогти.
Фахівці поділились необхідною інформацією з школярами, студентами та перехожими. Розповіли не тільки про види насильства, а й де отримати допомогу. У Хмельницькому є центр протидії домашнього насильства з притулком, кімнатою кризового реагування. Також діють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Ми допомагаємо з ним боротися, допомагаємо, щоб кожна постраждала особа все-таки зрозуміла, що вона не сама і вона може розірвати оте коло насильства.
Про насильство не можна мовчати, тож благодійний фонд «Рокада» у співпраці з агентством ООН запрошують молодь до участі у конкурсі відеоробіт, які висвітлюватимуть проблему з різних боків. Творці найкращих робіт отримають винагороду.
Головна мета, ідея цього конкурсу в тому, щоб залучити якомога більше людей до цієї теми, не просто щоб залучити їх туди, а для того, щоб люди розуміли, що ця тема – це не табу, про це можна і про це треба говорити.
Словесні образи, обмеження чи побиття – це привід звернутися до поліції чи органів соціальної підтримки, адже кожен прояв насильства карається законом. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Для інфекційної лікарні обласного центру відтепер не страшні відключення світла. Медпрацівники зможуть надавати усю необхідну допомогу навіть під час блекаутів, адже заклад забезпечений безперебійним електропостачанням. Там встановили сонячну електростанцію. Які її потужності та як відтепер зміниться робота лікарні, дивіться далі.
400 тисяч на рік заощаджень із міського бюджету. Інфекційна лікарня доєдналась до енергетичної незалежності. На даху медичного закладу встановлено сонячні панелі. Потужність електростанції 54 кВт. Цього достатньо для забезпечення трьох лікувальних корпусів електрикою безперебійно. Економію відчули відразу.
Вже на сьогодні 50% економії. На сьогоднішній, при тому, що майже зима.
На проект із міського бюджету витратили 258 тисяч гривень. Загальна сума понад 2 мільйони гривень. Різницю сплатили партнери.
Маємо встановлених тут 105 панелей. Ці 105 панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. Ну і якщо брати відсоток, який забезпечують саме сонячні панелі, він, звичайно, що різний.
Потужність і витрати можна моніторити через спеціальне програмне забезпечення з телефону чи монітору комп'ютера. Постійними партнерами у модернізації міста та комунальних закладів стали Cities Ukraine, Yellow Blue та Eco Club.
Ми підтримуємо енергетичну незалежність лікарень, ми підтримуємо лікарні, в тому числі, до речі, і в Хмельницькому, із медичними обладнанням і медичними потребами для лікування тяжко поранених. І також ми підтримуємо, звичайно ж, Збройні сили, підрозділи, в тому числі і транспортом для медичної евакуації.
Це вже шостий медичний заклад в місті, який оснащений сонячними панелями. Робота у цьому напрямку продовжуватиметься до повної автономії. Зокрема, в Україні вже 90 медзакладів подбали про енергетичну незалежність. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Аби вберегти свій організм від хвороб, лікарі радять вакцинуватися. Щеплення є від різних недуг – ковід, дифтерія, туберкульоз тощо. Спеціалісти запевняють, це один з найефективніших способів уникнути важких ускладнень після захворювання. Чи дослухаються до цієї поради містяни, дізнались журналісти Першого Подільського.
Розпочався сезон зимових хвороб. Аби вберегтись від недуг, лікарі радять вакцинуватись. Чи часто роблять щеплення містяни?
Вакцинувався.
А від чого вакцинувалися?
Від ковіду.
Не вакцинуюся.
Чому?
Значить, сильне здоров'я.
Ніколи взагалі не вакцинувались ні від чого?
Ні, ну взагалі з дитинства, як всі люди. Але від коронавірусу я не вакцинувалася.
Чому?
Не вакцинувалася, не вірю.
Вакцинуюся, але я приїжджа, я не місна.
Розкажіть, будь ласка, як часто вакцинуєтесь, від яких хвороб?
Ну, від ковіда.
Ні.
Чому?
Я так, не хожу, менше хожу по вулиці.
А раніше вакцинувалися чи ніколи?
Ні, ніколи. Навіть від коронавірусу нічого не робила. Та вже старенька. І ще й бомжик, бо вже я з Бахмута. Та й все. У мене нічого нема, так що що мені вже тепер боятися? Нічого вже.
Ну, дітки вакциновані. Я вакцинувалася останній раз після ковіду і не дуже сильно задоволена. 3 рази після вакцини захворіла, тому кожного своє рішення, бажання. Я проти на даний момент.
Ні, поки що ні. Не вакцинуємося. Чому?
Ще не хворіли, як то кажуть, це не потреби.
Не було потрібності. Розкажіть, будь ласка, чи раніше вакцинувалися?
Так, вакцинувалися. Дві прививки отримали, як всі.
А стосовно, я так розумію, ви кажете стосовно ковіду, а не стосовно ковіду?
Ні, не вакцинувалися.
Чому?
Не так часто хворіємо.
Ні.
Чому?
Я не вакцинуюсь, тому що я алергетик.
І ніколи не вакцинувалися?
Ні.
Дякую.
Я думаю, що організм повинен боротися зі своїми хворобами сам. А ця вся хімія, вона не допоможе.
Ні, я категорично проти вакцинації.
Чому?
Та невідомо, що там у них за вакцини і та інше.
Це ви говорите зараз про вакцину від COVID-19, так?
Ну так.
А від інших хвороб також?
А я не чув про вакцинацію від інших хвороб.
Ніколи взагалі не вакцинувалися?
Ні, жодного разу.
Навіть в дитинстві?
Вже <laughs> не пам'ятаю.
Світове срібло. Шестеро хмельничан нещодавно взяли участь у чемпіонаті світу з джиу-джитсу, який проходив у Греції. З-поміж 75 країн Україна посіла друге командне місце серед дорослих та молоді. Зокрема, дві бронзові медалі, три срібні та одне золото вибороли наші земляки.
Виступали в двох дисциплінах: це боротьба в кімоно та без кімоно, ноугі, або як ще її називають греплінг. Наразі маємо одного чемпіона світу, три срібних призера чемпіонату світу і два бронзових призера. У нас Смолінський Михайло став чемпіоном світу в версії ноугі і бронзовим призером чемпіонату світу ноугі. Анастасія Боричук стала срібною призеркою чемпіонату світу гі ноугі. Луцюк Ельдар став срібним призером чемпіонату світу ноугі і бронзу серед кадетів виграв Даня Чекірда.
Завершилася перша частина чемпіонату України з футболу. Після 18 зіграних матчів визначилися лідери турнірної таблиці. У групі А це одразу два футбольних клуба з Хмельниччини – «Епіцентр» і «Агробізнес». Очолює групу команда з Кам'янця-Подільського.
Відбувся поєдинок другої та восьмої команд групи А першої ліги. «Епіцентр» у Хмельницькому зіграв проти «Поділля». Погодні умови суттєво вплинули на якість футболу, але це не завадило показати кінцевий результат поєдинку. Вже на 19-й хвилині Данило Кравчук забив перший гол.
Перший тайм нам не вдався, гравці Поділля, ну, припускались багато помилок. Все ж таки «Епіцентр» більш зіграніша, да, досвідчена команда, багато гравців, які вже грали в прем'єр-лізі. Завдання, мабуть, стоїть також грати в прем'єр-лізі. Але другий тайм, в принципі, ми перехватили ініціативу.
Які створювали моменти.
У другому таймі підопічні Ковальця намагалися відігратися, але у них мало що виходило. На 83-й хвилині гості забивають другий гол. А за 2 хвилини Поділля таки змогли поцілити у ворота супротивника, але перемоги це не принесло.
Весняна частина аж квітні місяці, то ми, ну, збираємось десь 1 лютого зберемося і зробимо там декілька 3-4 тренувальних збори. Ну, чому так кажу? Тому що в залежності від погоди, яка буде, особливо в березні, хотілося б, щоб останні 2 тижні працювати на зеленому полі. Ну, та вже від погоди буде залежати і коректив. А так плануємо з 1 лютого почати збори.
Матч завершився перемогою «Епіцентру». Таким чином підопічні Нагорняка завершують рік на першому місці групи А. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Це всі події, якими встигаємо поділитися. Ще більше викладаємо в наші соцмережі. Долучайтесь, аби бути в курсі останніх новин. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. Тихого вечора.